Добрий день, шановні п'ятикласники! Запрошую вас на урок української літератури. І сьогодні мова піде про Максима Тадейовича Рильського. Тема уроку – основні відомості про поета, краса рідної природи і відтворення її засобами поетичної мови. Вірш «Дощ». Сьогодні на уроці ознайомимося із цікавими фактами біографії Рильського, помандруємо у його поетичний світ через знайомство із віршем «Дощ». Спостерігатимемо за художнім текстом, щоб сформулювати власну думку та враження від прочитаного. Пошукаємо у вірші художні засоби виразності, завдяки яким поет передає свою любов до рідної природи. Отже, розпочнемо знайомство. Максим Рильський народився у заможній сім'ї відомого етнографа та громадського діяча Тадея Рильського. На час народження сина, а трапилося це дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, батькові було вже п'ятдесят чотири роки. Походив він із заможного польського поміщицького роду. Мати, Меланія Федорівна, була жінкою простою, із села Романівки, яку читати і писати навчив чоловік. Саме її мудрими порадами Рильський керувався все життя. Коли хочеш зробити зле, поміркуй як слід, а тоді не роби. Коли ж задумав добре, не вагайся. Ніколи не чини вдень такого, що заважало б спати вночі. Зараз ви бачите світлину родини Рильських, на передньому плані батько і мати, а позад них сини і сімейний лікар Юркевич. Батьки назвали своїх синів на честь відомих українських постатей. Максима – на честь українського героя Максима Залізняка. Старших синів назвали на честь Богдана Хмельницького та Івана Мазепи. Максим був наймолодшим сином. Іван та Богдан були старші від нього на п'ятнадцять та тринадцять років. Батько вчив Максима читати, писати українською мовою. На той час це було нетипово, адже в школах викладали тільки російською. Саме батько навчив Максима любити рідну природу та книги. Родина Рильських була однією з тих небагатьох сімей інтелігентів у Києві, де розмовляли українською мовою, не переходячи на російську навіть при гостях. А це була активна громадянська позиція. Коли Максимові було лише вісім років, помер його батько, матір сама була змушена забезпечувати сім'ю. Вона прагнула дати синам найкращу освіту. Максим навчався в Києві. Його взяли одразу в третій клас гімназії. Проживав він у родині відомого українського композитора Миколи Лисенка. А першою книгою, яку прочитав хлопчик, став «Робінзон Крузо» Даніеля Дефо у перекладі Бориса Грінченка.
А зараз про поетичну творчість. Максим Рильський почав писати рано. Перший вірш було надруковано, коли йому було лише, уявіть собі, дванадцять років. Перша юнацька збірка Максима Рильського мала назву «На білих островах» і вийшла тисяча дев'ятсот десятого року. І хоч це була поезія ще початківця, але вже тоді він вправно володів словом, хоча йому було лише п'ятнадцять років. Збірка містила п'ятдесят сім поезій. Крім поетичної творчості, Максим Рильський мав багато захоплень. Письменник любив рибалити, ходити на полювання. У дитинстві він вивчав садівництво, навіть проєктував машини для літання. Та найбільше він любив все ж таки читати. Рильський також чудово грав на фортепіано. Музики вчив його, уявіть собі, сам Микола Лисенко. Це був батьків друг, про якого ми вже згадували, у родині якого Максим довгий час проживав. Максим Тадевич назвав композитора «сонцем української музики» і присвятив йому кілька віршів. Оскільки ми з вами будемо знайомитися із поетичним твором, давайте пригадаємо, що таке ліричні твори. Але будьте уважні, десь в рисах, які вам будуть запропоновані, загубилося слово «не». Ліричні твори пишуть переважно віршованою мовою. Чи не пишуть? Ліричні твори можна переказати, адже в цих творах не розгортаються події. У ліричних творах виражаються думки, почуття, переживання людини під впливом певних подій. Здогадалися, де має стояти слово «не»? Так, ліричні твори не можна переказати, адже в цих творах не розгортаються події. Тож ліричні твори переважно пишуться віршованою мовою, їх не можна переказати, і у них виражаються думки, почуття, переживання людини. Налаштуймо свої струни на поезії рядки. Відгадайте загадки. Ой за полем, за горами золота нагайка в'ється. Здогадалися, що падає з небес до землі? Блискавка. Коли нема, чекають, а коли прийду, тікають. Це дощ. Отже, приготуйтесь слухати поезію Максима Рильського «Дощ». Благодатний, довгожданий, дивним сяйвом осіяний, золотий вечірній гість впав бадьоро, свіжо, дзвінко на закурені будинки зголоднілих передмість. Відкривай гарячі груди, мати земле, дощ остудить, оживить і запліднить. І пшеницею, ячменем, буйним повівом зеленим білі села звеселить.
Який настрій викликала у вас ця поезія? Щоб ви могли краще сформулювати свою думку, скористайтеся словничком-довідничком. Для цього натисніть у себе на комп'ютері на паузу. Чи всі слова вам були зрозумілими? Чи зможете ви витлумачити, який це благодатний, закурений, буйний, передмістя? Скористайтеся довідкою. Благодатний – це той, який дає щастя, добро, радість, достаток. Закурений – задимлений, вкритий кіптявою, тобто забруднений. Буйний можна замінити синонімом бурхливий, сильний, пишний. Передмістям називають місцевість, яка розташована неподалік від міста. І тепер, коли ми з'ясували значення всіх незрозумілих слів, давайте ще раз звернемо увагу на нашу поезію, щоб зуміти впізнати настрій ліричного героя. Якщо наш герой сприймає дощ як благодатний, довгожданий, який виграє дивним сяєвом у вечірньому е, освітленні, він для ліричного героя золотий, падає на землю бадьоро, свіжо, дзвінко, і падає саме на ті місця, які так довго очікували цього дощу, це закурені будинки і зголоднілі передмістя. Та найбільше його чекає мати земля, адже дощ цей, такий довгоочікуваний, її нарешті остудить, оживить і запліднить. І тоді пшениця, ячмінь забуяють, заколосяться і звеселять веселі села. Тож, які художні засоби використовує поет у своєму вірші? Як ви бачите, найбільше це епітетів. Також тут зустрічаються метафори і звертання мати земле. Епітетів найбільше використовує поет, тому що малює картину природи, природнього явища. І дощ у нас який? Благодатний, довгожданий, осіянний. Він дивує нас своїм сяєвом, яким? Дивним. Він як гість золотий, тобто довгоочікуваний, який прийшов вечірньої пори, вечірній. Падає він бадьоро, свіжо, дзвінко. А будинки закурені, задимлені, запилені, забруднені, які дуже довго чекають, щоб їх помив цей дощик. Передмістя зголоднілі і чекають, щоб цей дощ впав і нагодував їх вологою. Груди гарячі землі, а повів вітру буйний. Села українські білі, чисті, доглянуті. Тут в цій поезії дуже багато метафор. Вечірній гість впав на будинки. Земля має відкриті груди. Дощ остудить, оживить і запліднить. А буйним повівом він звеселить села.
Ну а зараз пропоную вам попрацювати в зошитах. Вам треба буде знайти третє зайве слово. Запишіть у зошиті завдання номер один. Вам буде запропоновано три рядки слів. В кожному рядку є зайве слово. Ці слова треба буде виписати у зошит одне за одним через кому. Отже, перший рядок – бадьоро, дзвінко, дивно. Яке з цих слів є зайвим, не зустрічається у вірші «Дощ»? Другий рядок – пшениця, ячмень, овес. Про яку культуру не згадується у вірші? Благодатний, щирий, довгожданний. Який епітет не використовується у поезії? Записали слова? Підкресліть тепер першу літеру. Чи вийшло у вас слово? Це назва нашого вірша. А тепер виконайте наступне завдання. Запишіть до себе в зошити усі дієслова, які є у вірші. Саме вони допомагають створити динамічну картинку, рухливий пейзаж. Натисніть зараз на паузу, а потім звіритеся, чи правильно ви виконали це завдання. Я сподіваюся, що ви впоралися легко з цим завданням, тож час отримати завдання додому. Вивчіть, будь ласка, на пам'ять вірш «Дощ». Ті, хто люблять малювати, виконайте ілюстрацію до вірша «Дощ». Ну і ще творче завдання. Уявіть себе дощем прочитаної поезії. Що б ви могли сказати тоді? Запишіть висловлювання дощика до себе в зошит. Я бажаю вам удачі і гарного настрою!